Сестри, запрошуємо всіх піднятися, щоб прославити Господа співом. І під час е, нашого прославлення будуть зібрані кошти на оренду залу і підтримку нашої церкви.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, Славлю я тебе, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Давайте помолимося. Дорогий Господь наш, ми щиро Тобі, Господи, дякуємо за цей день, дякуємо Тобі за це служіння, Боже. Дякую, що Ти нас наповняєш і духовно, і даєш нам хліб, даєш нам можливість жертвувати ці дари для того, для того, щоб тут існувати в цій будівлі. Дякую Тобі, Господи, за все, що ми маємо, і молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь. Друзі, декілька оголошень, так, і йдемо з вами, як все, на перерву. Перше, що би ми хотіли сказати, ми знову починаємо збір на діток, так як ми це робимо щомісячно. Тому всі, хто має бажання, так, має бажання і можливість прийняти участь в нашому служінні, можете жертвувати, передавати Галі, так, і як все ми в кінці це все передамо в Україну. Так, тому хто має бажання, там можете абсолютно або переводити, так як ми пишемо в групі, або приносити, або дати готівкою. Це перше. Друге, ми молимося щовечора, так, хто хоче, приєднуйтесь до нас на Zoom, там в двадцять тридцять. Хто має бажання, приходьте, будемо з вами разом молитися. Так? На наступну суботу ми їдемо в Сноудон, тому ми зробимо з вами так, що обід буде посередині, так? Не так, як ми робили з вами ввечері, так? Зробимо перед суботньою школою, і ми поїдемо, так? А ви залишите, хто ще буде, той залишиться на, на другу частину служіння. Ну і зараз, як все, йдемо з вами на перерву, а потім у нас буде урок суботньої школи. А, так, точно. І забув вам сказати на рахунок жатвеного, так, так як ми з вами голосували дев'ятнадцятого жовтня, це ми маємо рівно місяць, абсолютно достатньо, щоб гарно підготуватися. І ми оцей місяць вже будемо з вами працювати на те, щоб кожен, хто що хоче сказати, розказати, заспівати, так, той все зможе, звичайно, це зробити на, на день жатви, на день подяки. Хоча Вася вже день жатви. Ні? Вася вже день жатви зробив, бачите?